Вітаю вас, друзі! Після того, як було виявлено докази воєнних злочинів росіян в Україні, зокрема у Бучі, увесь світ був нажаханий, але, мабуть, недостатньо, тому що такі країни, як Німеччина, досі продовжують купувати російський газ. Ну а самі окупанти почали себе поводити як завжди. Вони почали казати, що це усе неправда.
Российские военнослужащие полностью вышли из этого города 30 марта.
Тут у російської пропаганди знову щось пішло не за планом, тому що ті самі російські пропагандистські ресурси писали, що нібито російські окупанти контролювали Бучу ще 1 квітня. Якось дивно виходить, що Лавров каже одну дату, а російська пропаганда каже зовсім іншу. Та у окупантів є версія, чому це українці почали розповідати про російські воєнні злочини. Це усе для того, щоби зірвати переговори.
Мы склонны думать, что причина заключается в желании найти повод сорвать ведущиеся переговоры.
Ті самі прості росіяни, котрі не Путін і не Лавров, повторюють брехню російських пропагандистів і сміються, коли розповідають про воєнні злочини, про вбивства мирних людей.
Ты, кстати, видел сегодня очередную постановочную кино от Укрфейкфильма имени Бабченко? Там на видео якобы трупы гражданских кучами лежат, художественно так вдоль дороги.
Але найцікавіше відбувалось учора на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де представник російських окупантів НЕБЕНЗЯ зізнавався, що Російська Федерація таки вчиняє воєнні злочини, а саме робить депортації та примусове переміщення населення.
С начала специальной военной операции в Россию эвакуировано уже свыше 620 тысяч человек. Из них более 122 тысяч детей.
Підписуйтесь на мій канал просто зараз, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів. Усе як завжди. І давайте детальніше поговоримо про те, що ніс представник російських нацистів в Організації Об'єднаних Націй. Він навіть звернувся до Зеленського.
Мы оставляем на вашей совести бездоказательные и огульные обвинения в адрес российских военнослужащих,
Не можна звинувачувати російських нацистів у тому, що вони вчиняють воєнні злочини. Це неправильно.
которые не подтверждаются никакими свидетельствами очевидцев.
Немає жодних свідчень, правда? Але чомусь мешканці Бучі відкрито розповідають про воєнні злочини російських окупантів.
Зараз скажу, в якій квартирі. В 61-й квартирі Артем. Отой, що у гаражі його розстріляли. Просто зайшли і розстріляли.
А ми його похоронили за гаражами, там крестик навіть поставили.
Нєбензі мало цих свідчень? Ну нехай послухає іще правду про те, що робить російська армія.
Короче, кадыровцы пришли, говорят, мы русские, пришли вас освобождать.
Я потом сообразила, що акцент.
Вывели Олега и первым делом на колени, в висок выстрелили, пол головы отлетело и все.
Мабуть, просто кадирівці, буряти і етнічні росіяни із російської армії — це усе наші нацисти та радикали.
Ваши неонацисты и радикалы отличаются беспримерной жестокостью к мирному населению.
Традиційна тупа та цинічна брехня російських нацистів, коли вони звинувачують жертву у вчиненні злочинів проти цієї жертви.
Мародерство с их стороны началось сразу. Разграбили все магазины.
Ну так, це ж саме наші солдати, а не російські, у Білорусь вивозили награбоване, а потім поштою відправляли на Росію. Це ж саме українські солдати крали макбук і пхали його собі до бронежилета.
З броніка пластину витрушую, блядь. Вона, короче, блядь, вот така. Думаю, ніхуя якась вона двойна в них пластина, блядь, інтересно. Перевертаю на другу сторону. А це ніхуя не бронік, блядь. Те чмо, витягнуло бронепластину, блядь. І бронепластину засунуло, блядь, вместо неї, засунув собі MacBook.
Днями я також був у Бородянці на Київщині і там знімав магазин, який пограбували російські окупанти.
Бачите, магазин абсолютно пограбований. Це була, мабуть, навіть не друга, а перша армія в світі за мародерством і за воєнними злочинами.
Російські нацисти, вони не тільки воєнні злочинці, вони іще й сцикуни. Вони бояться, коли кажуть правду про їхні злодіяння.
Это подлость думать о том, что российские военнослужащие способны на то, в чем их обвиняют.
Тільки як тоді він пояснить, що самі російські солдати зізнавались у тому, що вони отримували накази вбивати мирних людей?
Замполиту это надоело. Он сказал стрелять уже по гражданским.
Але ви що, це усе неправда, постановка і, як кажуть самі росіяни, фейк. Просто це такий дивовижний збіг, що після того, як російські нацисти прийшли в Україну, українці почали помирати. Українці просто вбивають самі себе, а російська армія, яка стріляє в українців, тут ні до чого.
А теперь еще есть и откровенные преступные постановки с мирными украинцами.
Убитыми своими же радикалами, с тем, чтобы в лучших геббельсовских традициях обвинить в их смерти российскую армию.
До речі, у мене є іще припущення, що росіяни винайшли машину часу і живуть десь там у 50-х, у 60-х роках минулого століття.
И то, что трупов в городе не было сразу после ухода российских войск.
Тому що вони не знають про існування супутників і про супутникові знімки, які підтверджують, що російські нацисти вбивали мирних людей, страчували їх та катували якраз тоді, коли вони були у захоплених українських містах.
И то, что есть записи, где украинские радикалы призывают стрелять по тем, у кого белые повязки, то есть по мирным гражданам.
Слухайте, ну я іще розумію, коли він бреше про те, що нібито вбиті люди у Бучі — це все інсценування. У цьому є хоч якась логіка, навіщо їм про це брехати. Але навіщо брехати про очевидне, про отакі деталі, які не мають жодного значення? Тому що він каже, що білі пов'язки носять мирні мешканці. Але ж це очевидна брехня. Білі пов'язки використовує тільки російська армія.
А вот, друзья мои, первый наш трофей.
ДШВ всегда первый. Слава Україні!
І як завжди, коли російський солдат гвалтує українську жінку, коли російські солдати вбивають дітей, коли російські солдати скидають бомби на мирні міста, у всьому винні не російські солдати, а Захід, американці та Європейський Союз.
К сожалению, этим странам на саму Украину наплевать. Она для них была и есть всего лишь пешка в геополитической игре против России.
Ну а самі росіяни, вони святі, вони вбивають заради життя, вони стріляють по житлових будинках, щоби зберегти мирних мешканців, і ведуть війну заради миру.
Мы пришли, чтобы принести долгожданный мир на истекавшую кровью Донбасс.
І коли вони випускають по нам ракети, снаряди та бомби, то не можуть зрозуміти, чому це і хто ж обстрілює Україну.
А сегодня взрывы и снаряды звучат почти по всей территории, на всей территории Украины, не только на востоке.
Ви знаєте, друзі, мені як юристу-міжнароднику особливо неприємно було усе оце дивитись, тому що той, хто мав би сидіти на лаві підсудних на трибуналі і відповідати на питання спеціального прокурора, сидить у Раді безпеки ООН і повчає увесь світ і звинувачує Україну у тому, що нібито вона сама на себе напала. Уявіть, якби там сидів Гітлер і І звинувачував євреїв у агресії проти німців. Та реальність у 21 столітті вона така: Російська Федерація, яка взагалі не має жодного права перебувати у Раді безпеки ООН, тому що у статуті ООН не вказано такої держави, як Російська Федерація, сидить усе одно там, блокує важливі ініціативи щодо України та повчає увесь світ. А увесь світ на це дивиться і продовжує дуже багато держав і далі купувати у росіян газ, спонсорувати війну та вбивства, спонсорувати геноцид українців.